Сьогодні особлива подяка нашим незламним захисникам, які безстрашно і самовіддано боронять кордони України. Велика вдячність і світла пам'ять тим, хто віддав своє життя за волю та незалежність України. Вони очима зорями дивляться на нас з небес, журавлями пролітають над нами, сумно курличуть в небесній далині.
Кажуть, майбутнє залежить від нас. Але ми вже бачимо, яким воно буде – талановитим, сміливим, світлим, бо ми маємо вас. Сьогодні ця зала не просто сесійна зала, де вирішуються важливі питання нашого міста. Це подіум гордості, платформа досягнень, голос майбутнього, що лунає з серця Новодністровська.
За кожною вашою грамотою ночі праці, віра в себе, підтримка вчителів і любов батьків. Сьогодні ми хочемо сказати, ви не просто гордість школи чи міста, ви наше майбутнє. Ми щиро віримо, що серед вас майбутні президенти, міністри, видатні вчені, винахідники, реформатори, спортсмени. Ваші успіхи сьогодні – це впевнені кроки до великого завтра.
Саме тому з особливою повагою ми переходимо до урочистої номінації «Генії навчання». Це визнання тих, хто щодня доводить, що знання – це сила, а прагнення до розвитку – це шлях до великих змін. Запрошуємо до слова та нагородження номінантів міського голову Наталю Цимбалюк.
З радістю вітаю вас всіх сьогодні в цій залі і, як завжди, з вдячністю до Бога і всіх захисників за можливість нам всім тут зібратися під чистим, мирним і спокійним небом. Сьогодні тут кращі серед кращих. І наша юна еліта, і наша доросла еліта, адже таку прекрасну юну еліту робите, створюєте, народжуєте саме ви, доросла еліта, ті, хто народжує цих дітей, ті, хто виховує цих дітей, ті, хто вчить цих дітей. І я хочу сьогодні подякувати. Подякувати, тому що це, в першу чергу, безмежна велика любов до тієї справи, яку ви робите. Це безмежна любов до країни, це безмежна любов до громади. Це просто чисто людська доброта і любов, і на цьому, на цьому тримається весь добрий світ і наша країна. Я дякую вам за вашу невтомну працю, тому що це і терпіння потрібно мати, і мудрість, і багато іноді моментів буває, коли доводиться ковтати, ковтати якісь моменти неприємності, але поряд з тим ваше велике бажання, спільне бажання досягати результатів, воно творить чудеса. Дуже добре, що ми такі, ми незламні, і оці ваші результати – це є ваша незламність. Навчитися жити серед тривог, серед болю і поряд з тим ще працювати, і дійсно сьогодні ми підведемо риску. І бажаю нам всім, звісно, що дочекатися гарної новини, яка прийде в нашу країну, в нашу землю, коли наступить мир і спокій. Новини про перемогу, і я хочу сказати, що ми йдемо до перемоги. Ми вже в якійсь мірі перемогли, тому що ми не здалися, ми не побоялися, ми стоїмо, однозначно вистоїмо, і все буде в нас добре.
Бажаю всім вам здоров'я. Уже на порозі новий навчальний рік. Бажаю вам всім витримки, щоб цей рік був без тривог, щоб цей рік був зі світлом, з теплом і саме головне, з вашим великим бажанням вчитися і досягати в черговий раз гарних результатів, щоб ми мали далі ким пишатися, кому дякувати, кого вітати і кого нагороджувати. Мені дуже приємно, тому що наша громада завжди вона особлива, тут дійсно особливі діти, тут найкращі вчителі, тут дуже прекрасні батьки, які вкладають в своїх дітей дуже багато. І я дуже хочу ще сьогодні вам подякувати за ваш патріотизм і за те, що ви дійсно наближаєте країну до перемоги. Скільки ви різних акцій, концертів проводите, скільки благодійних ярмарків, це ж скільки вашої праці, скільки вашої любові. Дякую вам за це. І давайте робити це далі, тому що ті, хто стоять на першій лінії фронту, їм важливо відчувати в першу чергу нашу таку підтримку, що ми тут теж відчуваємо, пам'ятаємо, хочемо бути корисними. Це дуже важливо. Тому нехай все у вас вдається, і сьогодні з великим задоволенням вручимо вам ці нагороди. Дай Бог, щоб це були у кожного з вас не останні нагороди. В вашому житті були тільки гарні досягнення і все вам вдавалося. Всіх щиро обійняла. І слава Україні!
Козьмич Сергій, Жулепа Серафим, Шевчишина Емілія, Бродовська Марія, Анатій Сергій, Цимбалюк Віталій, Голеніщева Олександра, Черватюк Андрій.
Керуючий справами виконавчого комітету Анастасія Бортнік.
Добрий день ще раз всім. Ну що ж, юна еліто дві тисячі двадцять п'ять. Я вітаю вас у нашому залі і хочу сказати, така цікава категорія – талант і мистецтво. Це не просто дітки, це дітки, які бачать світ зовсім по-іншому. Зовсім по-іншому можуть вийти на гумореску, можуть заспівати пісню так, що перехоплює дух. Можуть вийти і виступити, і показати таку злагодженість, від якої просто всі в залі захоплюються.
Дорогі наші переможці гарної такої талановитої та творчої категорії, я вас сьогодні всіх вітаю. Я бажаю, щоб ви жодного разу не задумалися, чи варто вам продовжувати, тому що продовжувати і йти вперед варто завжди. Я бажаю, щоб ті ваші досягнення і ті всі журі, які будуть колись на якомусь конкурсі оцінювати ваші таланти, з захопленням просто дивилися і не розуміли, як так можна дуже гарно. Хай при цьому вас супроводжує успіх. Велика, любляча родина, яка, я впевнена, завжди з вами на всіх ваших конкурсах і змаганнях. І хай завжди ми дізнаємо від і нових вищих, вищих досягнень. Ну, і звичайно ж, пора і побачити нам цих талантів і майстрів, які вже нас представили і які вже нас прославили на всю країну.
Для нагородження запрошується Петрик Анна, Ковальчук Адель, Цибульська Дар'я, Хміль Вікторія, екологічна агітбригада, Маловічка Софія, Бронь Валерія, Грищук Владислав, Храпак Юлія. Ваша творчість – це не просто вміння, це поклик серця. Але кожен талант – це лише початок великого шляху. Скажіть, будь ласка, яке місце у вашому житті займає творчість?
Україна – одна із найдавніших націй. Українці – це народ із неймовірно багатою культурою та звичаями. І зараз особлива номінація, яка об'єднує тих, у кому живе невгамовне бажання пізнавати, створювати та дивувати. Вони ті, хто бачить світ інакше, глибше, яскравіше, у своїх ідеях, в оригінальності, у діях та натхненні. Шановні присутні, до вашої уваги номінація «Обдарованість та творчість». В ній представлені переможці обласного етапу всеукраїнської виставки конкурсу «Космічні фантазії», обласного фестивалю конкурсу юних дизайнерів «Різдвяна Шопка, української фестивалю конкурсу «Галерея мистецтв», обласного етапу всеукраїнського конкурсу «Новорічна композиція», обласного етапу всеукраїнської виставки конкурсу «Український сувенір», обласного конкурсу «Про що розповів, розповів осінній листок», обласного етапу всеукраїнської виставки конкурсу науково-технічної творчості учнівської молоді «Виставка дитячих технологій». Отже, для вітального слова та вручення почесних нагород запрошується начальник відділу гуманітарної політики Людмила Пастушок.
Дорогі діти, шановні батьки, поважні вчителі, адміністрації шкіл і наш представницький орган – це наша міська рада. Присутність тут міського голови, керуючих справами, заступників свідчить про те, що цей, цей свято, відзначення вас, діти, це є дуже важливо для нас, для всіх. Ви не подумайте, що слово про те, що ви майбутні президенти, міністри, депутати Верховної Ради, це просто гарні слова. Педагоги мені не дадуть збрехати, що багато наших учнів на даний момент працюють в міністерствах, очолюють міністерства, є депутатами Верховної Ради, є гарними бізнесменами, так що і вони в школі так само проявляли себе, хто в науці, хто в е, мистецтві. Були частенько вони відвідувачами будинку дитячої творчості. Так що це реалії життя. Ваш оцей старт це є перший етап до великого майбутнього. Я хочу, діти, вам подякувати за те, що ви вчитеся, за те, що ви майструєте, за те, що ви цікавитеся музикою, літературою. Тому що це в наш сучасний період інтернету, цифрових технологій, це дорогого вартує. Хто вміє читати, не по телефону, а хто дійсно бере книжку в руки і читає. Я хочу подякувати батькам, тому що без, без підтримки батьків мало що вдається дітям. Я хочу подякувати педагогам, які також зацікавлюють дітей до цієї роботи, до науки і до техніки. Дякую вам всім. Бажаю всім нам, перш за все, мирного неба над головою. І мені, коли зараз одна із учасниць, яка отримала нагороду, сказала, що моє найбільше бажання – це мир, я думаю, що кожного дорослого тут підійшов комок до горла, тому що наші діти, які були років десять назад, про таке не мріяли. А наші сучасні про це мріють. Мир обов'язково буде. Навіть немає ніякого сумніву, тому що в цьому світі є такі люди, як ви. Дякую вам за все.
Запрошуємо вже тих, які сьогодні є прикладом для творчого мислення. Кривонос Софія, Гончарук Дар'я, Мельник Дар'я. Їм оплески лунають. Так. Левицька Мілана, Філімонюк Софія, Ткачук Вероніка, Попадюк Марія, Лобко Єлизавета, Мурга Ангеліна, Здібняк Аліна, Швець Марія, Кузьмук Дар'я, Левандюк Ірина, Костюк Марія, Нащокіна Анастасія, Нащокіна Марія, Вишнякова Владислава, Беркутова Марія, Тулик Поліна, Цимбалюк Олександра, Шундрій Юрій, Ахметов Андрій. Ми щиро вітаємо наших переможців та дякуємо їм за працю, натхнення та їхній талант. А тепер хочемо почути і вас, наші юні таланти. Яке своє вміння або талант ви хотіли би надалі розвивати та зробити справою свого життя? Дякуємо ще раз гучні гучні оплески юним талантам. Займайте свої місця в цьому залі.
Ні. Кажуть, сила духу народжується там, де є наполегливість, витримка і віра в себе. А ще на тренуваннях, які починаються раніше за світанок, у змаганнях, де важлива не лише перемога, а й гідність. У втомі, яка перетворюється на гордість. Наші юні спортсмени та патріоти нашої держави – це приклад сили, дисципліни, характеру та любові до України. Вони доводять, що справжній українець – це лише, не лише на полі чи в залі, а й у кожному дні, коли ти не здаєшся. Вони гордість нації, яка вже сьогодні прославляє своє місто, школу, родину, а завтра і всю Україну. Шановні присутні, до вашої уваги спортивна надія та гордість нації, в якій представлені переможці обласного етапу всеукраїнського конкурсу дитячо-юнацької військово-патріотичної гри «Сокіл Джура» молодшої вікової категорії, другого етапу всеукраїнського фізкультурно-оздоровчого заходу серед учнів закладів загальної середньої освіти «Cool Games», третього етапу спортивних змагань серед учнів загальноосвітніх закладів освіти України з баскетболу в рамках проекту «Пліч-опліч Всеукраїнські шкільні ліги», другого обласного етапу спартакіади серед допризивної молоді Дністровського району. Це моя найкраща номінація, якими я завжди піклуюся, які, за яких я завжди хвилююся. Ви дійсно гордість нації, ви патріоти, ви спортсмени, ви сильні, ви сильні духом, ви сильні тілом, і ви передаєте це своїм е, братикам, сестричкам, ви передаєте свій приклад своїм однокласникам. Ми гордимося вами. Можливо, десь чуть-чуть трішечки потрібно нам підтягнутися, е, пробігти ще одне коло, або раніше встати на п'ять хвилин і піти на спортивний майданчик позайматися. Але я вірю, у вас це все буде виходити. Ви молодці, ви молоді, ви маленькі, ви юні. У вас все в майбутньому збудеться так, як ви бажаєте.
Запрошуються на сцену юні спортсмени та патріоти держави, ті, хто вже сьогодні перемагає та надихає. Мотузок Дмитро, Паламарчук Олександр, Поєсік Олександра, Шевчишина Ельза, Пузурний Михайло, Госик Аріна, Зигар Ольга, Паламарчук Давід, Штепенко Ілля, Дудник Ростислав, Біжан Вікторія, Антонова Іванна, Руй Крістіна, Шкурлатюк Кирил, Москалюк Артем, Василишин Володимир, Матвієв Євген, Радига Михайло, Кирилюк Дмитро, Молошак Дмитро, Бойчук Олександр, Рудницький Тимур, Андрієв Сергій, Дубовий Ілля.
Від душі дякую нашим спортсменам. Ви дійсно е, е, представили нашу громаду на високому рівні, але вам чуть трішечки не вистачило. Е, ми чекаємо в наступному році, хто у нас перейшов з десятого в одинадцятий клас, вас вже в обласних змаганнях. А для того, щоб ви були сильними і більш, ем, більше тренувалися, отримуємо наші веселі м'ячики.
Ми щойно побачили тих, Хто є прикладом сили, витримки та справжнього спортивного духу. Це дві команди наших закладів. Поаплодуємо їм та попросимо спортсменів зайняти місце в залі. А маленьких, маленьких, так як маленьких вже й заховали. А ви зачекайте. Зачекайте. Наші найменші, але наші найкращі. Ваші оплески цього залу для вас. Ви наша нація, ви наша гордість та наше майбутнє. Займайте свої місця в залі.
Сьогодні в залі ми бачимо багато талановитих, наполегливих і успішних дітей нашого міста. Проте є ті учні, яких зараз немає серед нас, з сімейних обставин вони відсутні. Вони вже отримали свої заслужені подяки та нагороди під час свята останнього дзвоника. Це учні Буковинського ліцею-інтернату з посиленою військово-фізичною підготовкою. Учні перемогли у спартакіаді з захисту України. Ми їх всіх вітаємо оплесками.
Сьогодні ми аплодуємо нашим юним зіркам, але не забуваємо про тих, хто допоміг цим зіркам запалати. Це їхні наставники, учителі, керівники гуртків, людей, які щодня вкладають в своїх учнів та вихованців знання, силу, терпіння та душу. Шановні педагоги, ваш труд неоціненний, ваша підтримка безцінна. Тому щирі оплески від ваших вихованців та низький уклін в знак подяки та глибокої шани.
Сьогодні ми побачили Україну майбутнього в очах і серцях наших дітей. Вони ще маленькі, але вже великі. Вони ще юні, але вже справжні українці. Їхні думки, мрії та талант – це правда, надія та віра.
Дякуємо вам, що ви творите наше майбутнє разом із нами. Дякуємо кожному вчителю, кожному батькові, матері, кожному, хто підтримує талант і працює на перемогу. Нехай ваші успіхи стануть лише початком великих звернень. Ми віримо у вас, ми віримо в наше краще майбутнє. Сьогодні ми кажемо вам до нових зустрічей!